666 день в Канаді о 10.04.25. Ну, звісно, вже по 12 я мушу віднімати, бо вже в мене показує 11. Пізно за цей, але вон в мене браслетик сьогодні знову був в басейні. Зранку ледве прокинувся сьогодні, було магнітні бурі. <laughs> Пізно як спати, як завжди. Мама, сьогодні скорше ляжу. Очі червоні, бо я в басейні плавав і з відкритими очами, а там хлорка і всяке таке. Ледве встав сьогодні. Встав, зібрався і пішов, ну, технічні приміщення по стандарту і зайшов, ну, подивитись на кондиціонери. AC. Все працює. Задоволений, Tower B працює, Tower A працює. Тепер ми знаємо, що простий вентилятор, який на вулиці, він конектиться з комп'ютером. І якщо він не працює, комп'ютер посилає сигнал включити вентилятор, а він не включається. І він же там собі оп-оп-оп, помилочка, щось не так. А ну давай ми виключимо все, нехай прийде техсервіс і поремонтує. От. Ну нічого, все працювало, я пішов вниз, подивився, що там як, все, garbage chute теж працює. Він був зупинився один раз, але потім запрацював. Можу дотягнути болти, завтра подивлюся. <clears throat> Пішов на четвертий. Видрукували ми заявки, не було нічого серйозного. Простенькі заявочки. Алекс забрав. Алекс забрав. Там було дві заявки, які не permission. Що ж там було? А, підфарбувати стіну, яку ми зашпаклювали. І ще якась там дрібничка після обіду. Ну, це таке. Я кажу, йди тоді потихеньку зроби ті дві заявочки і йди фарбуй, а я піду зроблю обхід. Він вчора не встиг зробити обхід. Я Tower B зробив, а Tower A в два рази більше, два листка. Tower B 1, Tower A 2. Я кажу, давай я вже зроблю. Я вже пройдусь, ноги трошечки гудять. Але я пішов, зробив десь, ну, 4 години займає. Tower A, оце багато було. Багато пустих квартир. Ні, це сьогодні було Tower B. Вчора зробив Tower A. Tower B більше. Два рази, не знаю чого. От. Ну, то з тим забавився до обіду, потім після обіду ще пішов, походив. Сьогодні четвер. Сьогодні четвер. Нічого собі, капець, тиждень злетів. Завтра п'ятниця. Nice. От. Ну, робочий день стандартний. Після роботи зразу перекусили і полетіли в басейн. Забрали ще одного хлопчика, з нами поїхав і в басейн.
Ой, гарно сьогодні. Наплавались. Подобається мені цей басейн, це найкращий. Це аквапарк. Аквапарк, посередині величезна така територія, і як на морі, хвилі робляться, високі хвилі. Там то на кругу можна поплавати, то так можна по тих хвилях поплавати, купа інструкторів, цих наглядачів. Ніхто не втопиться. З однієї сторони дитячі горки, там три гірки, а справа вже така для дорослих, бо там вже глибина. І плюс басейн з трампліном. Все, більше нічого не треба, плюс джакузі гаряче. Добре, наплавались, наскакались, наїздились, пішли в джакузі, полежали, а потім ще в мокру сауну. Посиділи, попарились і додому. А, не зразу додому. Сьогодні ми завезли одну із машин, другу, не мою, на тонування скла, бо вона дуже біле, біле скло, як з заводу, як в акваріумі. То якраз затонували протягом дня і вечір ми поїхали, забрали. Забрали, по дорозі назад заїхали ще в Tim Hortons. Перекусили, поїли, я зараз їв. Донат один, булочка така. Вони зараз по акції, долар за штучку. Ну, вечором завжди так вони розпродають, щоб не було, бо завтра вже викинуть. Тому таке. Взяли пару штук, на завтра ще буде. І все, що, приїхали додому, залізли в комп'ютер, побавились трошечки, попили водички і бігом спати.